Александр меня зовут, я из Киева. В крипте я начал с, с F F A, я начал с э, августа, а вообще наблюдаю за этим рынком лет восемь, наверное. Потому что интересно с комьюнити, потому что если выпадаешь из комьюнити, сразу выпадаешь из всего. М, Клуб прекрасно, потому что и поддержка есть, и в принципе это, условно говоря, если обучился три месяца, а потом э, за это все как бы пошел в свои просторы, то в принципе выхлоп, я думаю, будет очень маленький. На данный момент у меня где-то сорок процентов профита, ну то есть это там примерно две с половиной тысячи долларов, около трех. Вот, ну все качается, вот, а работаем дальше, я пошел на курс по боту и так далее, как бы будем работать.
Я Юрій, місто Київ. Ну, мій досвід, е, якщо ви маєте на увазі навчання F F A, то десь два місяці. А якщо досвід в крипті, я наблюдав за криптою, ну так, років сім-вісім, але ж в зв'язку з дуже великою зайнятістю я почав тільки зараз з вами. Ну, розумієте, треба навчатися по життю. А якщо навчання дає ще змогу е, заробляти гроші, от, то це дуже, дуже, дуже добре. Я інвестую в крипту, тому заробітки, ну, це конфіденційно, мабуть. Ну, мене поки що все влаштовує, я б так сказав. Безумовно, раджу, тому що це е, дуже перспективно, це сегмент в фінансовому ринку, думаю, що буде зростати, буде розширюватися. І якщо хтось хоче е, пробувати, то я думаю, не треба пробувати, а треба робити.
Мене звати Катерина, я з міста Дніпра, з листопада двадцять третього року. Тобто я трішки більше року. Взагалі я до, е, до F F A я взагалі знала, що тільки існує біткоін. Я більше нічого не знала, не вміла і, ну, уявлення не мала, що настільки е, це, ну, така велика, от, де, мож, де можливо розвиватись. Тому от, как би, я почала з ними і з ними зараз от і продовжую. Ну, ось я отримала нагороду п'ять, але е, результати я свої скидала трішки раніше, і насправді зараз в мене вже майже десять. Е, листопад і грудень е, дуже, ну, вираз там зелені свічки були, і на них добре заробила. дев'яносто відсотків це бот. Тобто, Нікіта, дякую велике.
Я из города Середина-Буда, Сумская область. Год будет в январе в крипте. Ну, мне понравилось.